Зимові пейзажі України – це справжній національний скарб. Ця доволі вузька тема може нам показати захвату гідне різноманіття напрямків та технік, які використовували українські художники. І є серед них такі унікальні, як стиль Івана Марчука, або ж новаторський, як підхід Казимира Малевича, або ж, здавалось би, типові, але погляньте, які ж до мурашок гарні та ефектні. Сьогодні я розповім вам про 15 українських зимових пейзажів, хоча не на всіх власне пейзаж домінуватиме, і я поясню чому. Україна здавна була потужним магнітом для митців, адже домінувала думка, ніби наш край за особливостями освітлення, розмаїтими народними строями та неповторними природними або штучними маркерами є дуже колоритним та живописним. Зображення зими – особливий виклик для художника, тож тим цікавіше поглянути, як із ним справлялися українці. Опанас Сластіон. Гості. Ми бачимо перед собою ідилічну картину. Молода родина стоїть на порозі оселі. Вони святково вбрані, вочевидь, прийшли до родичів у гості, адже з малою дитиною. Ця картина Сластіона продовжує розмаїту традицію україноцентричних зворушливих жанрових робіт, зокрема відсилаючи до образу родинної ідилії Шевченка. Однак є в ній і цікаві акценти. Не одразу помітно, що молода жінка з дещо ідеалізованим обличчям притискає до себе немовлятко. Поза чоловіка виказує водночас гідність та нетерпіння. Видно, що він дуже очікує, доки з'являться господарі. Зимовий пейзаж не лише натякає на пору року, але й має один із типових українських маркерів – похилений тин. Автор цієї простенької, але милої роботи Опанас Сластіон. Народившись у Бердянську та здобувши мистецьку освіту спершу в Україні, згодом він навчався в столиці імперії, в українського художника Івана Крамського. Сластіон був не лише митцем, але й етнографом. Він досліджував, зокрема, козацтво, а також педагогом. Майже 30 років викладав мистецтво в Миргородській гімназії. Костянтин Трутовський «Колядки в Україні». І ще одна жанрова робота із зимовим пейзажем як суттєвим доповненням «Колядки в Україні». Ця робота водночас відсилає і до реальних українських традицій, які на власні очі спостерігав художник, і до літературної традиції, адже цей звичай колядувати від хати до хати був відомий в імперії завдяки творчості Миколи Гоголя.
Цю картину Трутовського цікаво розглядати. Художник зображує динамічну сцену, де колядникам дарують традиційні дарунки. Але цього хлопчика, вочевидь, обділили, і він плаче. Тут хлопець залицяється до дівчини, а тут, судячи зі всього, навпаки, адже це час для радості та веселощів. Ватаги колядників ходять по всіх хатах. Це видно, якщо роздивитися роботу. Вінчає композицію церква, серце української традиції, на думку Костянтина Трутовського, який і зобразив цю роботу. Сам Трутовський жив і працював на Харківщині та на етнічних українських землях Курщини, де у нього був маєток і де він жив чимало часу. Утім, враховуючи, що саме українська тема домінує в його мистецтві, легко зрозуміти, що Трутовський не лише вважав українців гідними уваги, але й зберіг для нас істинний образ Курщини 19 століття – український образ Курщини. Сергій Світославський, околиці Києва. Зима. На цьому полотні цікавий уже сам ракурс. Людина піднімається в наш бік стежкою з якоїсь міської глушини. На перший погляд картина непримітна, жодного яскравого акценту, але вдивіться пильніше і побачите снігурів. Хіба ж не в цьому полягає майстерність митця – зобразити буденне так, ніби це зліпок вічності? Ця зима дуже жива і реалістична. Одразу собі уявляєш і цю стежку з поруччям, щоби не зіслизнути вниз. Ним, до речі, художник чудово структурує і поглиблює простір. І ці покошені хати міських нетрів, і пасма трави, що вибиваються з-під снігу. А ось що цікаво, це київські міські нетрі, точніше околиці, і час написання роботи – кінець 19 століття. Автор пейзажу Сергій Світославський, блискучий український митець, учень і друг патріарха українського пейзажу Володимира Орловського. Писати київські міські нетрі – це була фішка Світославського. Нею він і прославився в живописі, отримавши й заслужену славу. Так, за картину «Дворик» Світославський нагороджений бронзовою медаллю Всесвітньої виставки в Парижі 1900 року. Тетяна ЯБЛОНСЬКА. Зима в Києві. У цій картині одразу вгадуєш, написано вже в ХХ столітті. Ідилічна українська зима змінюється ледве не формалістичним пейзажем із чітко структурованою лінією різнокольорових багатоповерхівок та близькими до абстракції зображеннями дерев на тлі снігу на передньому плані. Ще можна вгадати, що це горбиста місцевість, а про погоду сказати, що вона і не ясна, і не хурдельна, а щось середнє.
Але ж робота цікава, чи не так? Її авторка – одна з найвидатніших українських мисткинь Тетяна Яблонська. Тут зафіксовано вид з вікна її майстерні на горі Копилів кінець. У часи глухого соцреалізму Яблонська вдавалася до сміливих експериментів, за що не раз її критикували та обмежували у творчості. Хоча ніде правди, діти, сильні роботи Яблонської завжди тримали її в центрі українського мистецького руху і за доби соцреалізму, і пізніше, і при цьому справжньою дисиденткою вона не була. Але те, що була вона видатною фігурою мистецького життя, однозначно. Сергій Васильківський «Ловлять снігура». А ця картина цікава тим, що за пейзажем тут прихована жанрова робота, на що вказує її назва «Ловлять снігура». І справді, тут можна помітити діток і птахів на передньому плані, і ось цю круглу пастку. Однак художник усе ж показує нам, якою є зима в Україні. Ключовий акцент тут – органічне поєднання українського села та природи. Навіть тин, який ніби стримує дітей від того, щоб ті вивалилися кудись назовні до снігурів, у природний світ, виглядає не як штучна межа, а таким же органічним елементом пейзажу, як ось цей ярок. Художник об'єднує дві реальності – села та природи, горизонтальним, пронизуючим опрацюванням сонячного ефекту на снігу та неба. Цей пейзаж показує, як зацікавлення Сергія Васильківського тут лежать у трикутнику між реалізмом, засвоєним ним в Академії мистецтв у Петербурзі, імпресіонізмом, який він досліджував у 80-х роках 19 століття у Парижі, а також мистецтвом мініатюрних ліричних пейзажів, яким він надихався з робіт Івана Похитонова. Цікаво, що Васильківський, цей чільний представник Харківської пейзажної школи, реалізувався і як жанровий митець на козацьку тематику, а також дослідник українських візерунків. Золтан Шолтес «Зима у віконниці». І ось ми бачимо мало не хрестоматійний образ українських Карпат. Центральна гора з рідколіссям підступає під саме небо, і від неї та її сусідки до нас накидано карпатських хат, а на передньому плані сніг, мічений плямами та навскісними синіми тінями. Це зима, але ж яка вона пістрява та яскрава. Насправді я міг би зробити окрему добірку суто з картин чимось невловимо подібних на цю, водночас авангардних і позначених впливами постімпресіонізму, і водночас карколомно, хоча й незбагненно гармонійних. Адже це все роботи представників так званої Закарпатської школи живопису, потужного явища в українському мистецтві ХХ століття.
А ось ця робота з неї, як і її близнючка на цій листівці, належить одному з представників середнього покоління школи – закарпатцю Золтану Шолтесу. Він учився в Ужгородській мистецькій школі у прославлених живописців Йосифа Бокшая і Адальберта Ерделі. Спершу був греко-католицьким священником, але мусив залишити сан під тиском совєтів. Однак, як бачите, сформував власний неповторний стиль і реалізувався як художник. Абрам Маневич. Засніжена церква. Дерево тут ніби перекреслює церкву або ж ловить її в декоративні тенета. Одразу зрозуміло, що це зовсім інакший підхід, ніж був на знаменитому фатальному полотні Саврасова. Це не лише інший край, Україна, це й інший стиль, виразна декоративна побудова зображення, що поєднує сецесійні впливи і оригінальну школу. Цікаво, що цей мотив у художника не єдиний. Засніжені церкви були нерідкими гістьми його полотен. Ось навіть на обкладинці журналу «Антиквар» був один із прикладів. Взагалі цей видатний український художник єврейського походження Абрам Маневич не лише запропонував власну, дуже оригінальну візію Києва, але й став одним із співзасновників Української академії мистецтв. Присвятивши чимало робіт Києву та Україні, художник обрав еміграцію і в Сполучених Штатах продовжив успішну та помітну кар'єру. Петро Левченко. Зима, Київ, вид з вікна. І знову перед нами Київ. Але ця робота виглядає відверто незавершеною та ескізною. Однак, скільки ж у ній істинної поезії зимового простору, як економно працює художник. Утім, скільки нам він при цьому каже. Це знову, як і у випадку Яблонської та Шолтеса, вид з вікна, відверто пленерна замальовка. І знову вражаючої потужності, із присмаком східноазійської композиції та водночас ліричного похитонівського пейзажу. Я обрав як ключову саме цю роботу художника, хоча зимових пейзажів у нього не бракує, і є такий шедевр «На світанку», якому би могли позаздрити представники Барбізонської школи у Франції. О, а то були справжні реалісти. Те, як Левченко передає вологий, насичений відлигою простір, це істинне мистецтво, якого мало. Не дивно, Левченко – це ще один із майстрів Харківської пейзажної школи, про яку, я певен, мусить знати кожен українець. Микола Бурачек. «Алея в саду». А ось перед нами відверто імпресіоністська робота з подиву гідною увагою до передачі світляних рефлексів на снігу, а також тіней, які компонують усю роботу.
Алея в саду, здавалось би, за цією побутовою темою стоїть потужна пленерна робота пейзажиста, який знає, що робить. Інші роботи митця на зимову тематику дають більший огляд технік, однак переконують, перед нами послідовний та впевнений у своїх силах майстер. Це Микола Бурачек. Він отримав блискучу європейську освіту, працював у Парижі в майстернях Анрі Матіса та Поля Рансона, але обрав повернутися до України і стати тут одним із засновників та викладачів Академії мистецтв. Якраз у 1910-20-х роках Бурачек – один із лідерів українського пейзажного живопису, художник світового значення. Олександр Мурашко. Зима. Одразу зрозуміло, що подібну картину ми вже сьогодні бачили. Перед нами святкова пара, яка йде, або точніше прийшла, з певною метою – дарувати та отримувати дарунки. Ось і клунок у хлопчини під рукою. Згадується Опанас Сластіон із його картиною «Гості». Однак тут не ідилічна позачасна ситуація, а гостро сучасна. Художник зумів не пересолодити жанрову і водночас із відсилками до пейзажу та портрету роботу, власне, етнографізмом. Перед нами молоді люди ХХ століття, це без сумнівів, але вони зберігають традиції своїх предків. Художник Олександр Мурашко створив цю роботу, наближаючись до піку своєї творчості 1905 року. Він був усе ще молодим майстром, але ґрунтовну освіту від Іллі Ріпіна він же поєднав із європейським досвідом. Тож зима передувала його подальшому тріумфу в Європі. Вже невдовзі він отримує золоту медаль на Мюнхенській міжнародній виставці за полотно «Карусель». Ну як, видатні роботи я обрав, чи не так? Які автори вас вразили найбільше, а яких очікуєте в першій п'ятірці? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам, адже саме завдяки їм ви бачите зараз цей випуск. В описі до відео є посилання на Buy Me a Coffee та Патреон, і в мене чудова новина. Для усіх патронів рівня інфлюенсер і вище ми відкриваємо безкоштовно доступ до всіх лекцій, а усі патрони від рівня публічна особа можуть отримати безкоштовний доступ до 10 лекцій курсу «Історія української культури», який я читав минулого семестру в Академії імені Михайла Бойчука. До речі, у нас нещодавно відбувся огляд студентських робіт, і я досі під враженням від нього, і думаю, чи не присвятити цьому явищу більше уваги. Між тим, усі подробиці про курси в описі до відео. Іван Похитонов. Зимові сутінки. Мистецтво не зобов'язане бути ефектно красивим. Часто його краса у максимальній правдивості. Це явно розумів художник, що створив цю роботу. Картина зіткана із відтінків сірого і брунатного. Тут немає навіть шансу на яскраву деталь, куди там Світославському з його снігурами.
Однак, чим вона зачаровує, це гранично правдивою та переконливою передачею відчуття відлиги сутінкової пори. Художник так прописує роз'їжджений сніг, так групує убогі хатки, що, здається, не лишає жодного шансу теплу в цьому непривітному світі. Від споглядання картини стає зилко, а це той ефект, який мене переконує в потужності роботи. Її створив Іван Похитонов, художник-самоук і водночас член руху передвижників. Московити його намагаються привласнити, але херсонець Похитонов був явно української ідентичності, спілкувався із земляками українською мовою, але відбувся як митець він у Франції та Бельгії. Його крихітні, але надзвичайно детально прописані пейзажі цінувалися дуже високо, як покупцями, так і критиками. Так що він нині вважається одним із метрів ліричного пейзажу у всьому світі. Казимир Малевич. Зимовий пейзаж. Ні, я не маю на увазі те, що чорний квадрат – це бодай якимось боком український зимовий пейзаж. Ні, він не символізує чорнозем, оточений снігом. Але в творчості Малевича є інший зимовий пейзаж, і навіть не один. Але ось саме цей 1930 року, найпевніше, написаний саме в Україні, хоча датований він початком століття. Цього року Малевич ще викладав у Київському українському інституті, і чимало його робіт цих років, зокрема другий селянський цикл, наслідки його повторного занурення в український універс. Цей зимовий пейзаж поєднує знахідки французьких авангардистів на кшталт градієнтного підходу до надання об'єму і водночас вайб наївного живопису з його специфічною організацією простору. Годі говорити про те, що останнім Малевич надихався саме в Україні, де провів дитинство, і, можливо, новий український період активував ці його давні візуальні враження. Архип КУЇНДЖІ – серія пейзажів із засніженими хатами. Ці три дивовижно лаконічні і загалом крихітні роботи аж на третьому місці нашого топу багато кого можуть здивувати. Однак вдивіться у цю майстерну техніку. Що ви тут впізнаєте? Кілька засніжених горбиків – ніщо інше, як українські хати. А ось вгадується типовий тин, маркер українського пейзажу, як ви здогадалися. Засніжені кущі також маємо, до того ж подібно реалізовані за різного освітлення. Ось це різне освітлення – ключ до розуміння роботи, адже відсилає до імпресіоністичної традиції, серійності того ж Клода Моне, а це дещо нетипово для рецепції робіт КУЇНДЖІ. Ну і розмір теж нетиповий. Ось тут фарба нанесена таким чином, що ми можемо вгадати, кожна з цих картин реально малесенька.
І справді, перед нами серія з трьох крихітних робіт Архипа Куїнджі, розмір кожної 11 на 18 см. Нині вони розкидані росіянськими музеями, але не лише становлять цілісну серію дослідження впливу освітлення на щедро засніжений український пейзаж, але є й ще одним важливим свідченням того безмежного натхнення, яке дарувала Україна своєму вірному синові. Іван Марчук. «Зима». Ця робота «Зима», написана 1987 року, є дуже прикметною. Якщо вдивитися в техніку художника, а також у кольорову гаму деяких фрагментів, стає очевидним, що він наче розтягнув якусь картину Джексона Поллока, американського абстрактного імпресіоніста, та так, що всі деталі стали на свої місця і разом становлять український зимовий пейзаж. Нічого дивного, картини цього художника Івана Марчука дуже впізнавані, ефектні і водночас гостро оригінальні. Зимова його тема, мабуть, моя улюблена в його доробку. Цей його стиль наче створений для зимових пейзажів, і вони можуть бути однаково сильними як у декоративніших композиціях, так і в реалістичніших, де він доходить до неймовірного рівня натуралізму. Роботи Марчука можна розглядати дуже довго і з різної відстані, і не буде сумнівів, що він є одним із найтехнічніших сучасних художників. Хто зна, чи лише в Україні. І водночас його роботи не втрачають душі. Рідкісне поєднання. Іван Айвазовський. «Лід на Дніпрі». При першому погляді на цю роботу ми не виявимо чогось аж надто оригінального. Так, тут майстерно в дусі академізму прописано сонце та його ефекти при взаємодії з морозним повітрям. Але ближче ми бачимо і людей у взаємодії з природою. Вони переправляються через заледенілу водойму. Ось одні, другі, треті, а ось решта чекає на березі. Але чекайте, що ми тут бачимо? Українську хату. Знову маркер українського пейзажу. Тобто це знову Україна, але зовсім інша. Техніка гладенька і водночас майстерна у передачі природного освітлення. Ось цього морозу понад льодом і так далі. Де ж ми ще подібне бачили? Звісно ж, перед нами світової слави мариніст Іван Айвазовський. І ця його картина є радше нетиповою, однак яка ж вона показова. За показним фасадом мариністики та екзотичних тем, які користувалися попитом на ринку, Айвазовський протягом усього життя писав українські теми. Але й тут не лише степ та чумаків, як це часом звужують дослідники, а значно ширше.
Дніпро в Айвазовського є на кількох роботах. Є чудова річ про очерети поблизу Олешок, а є ось ця «Лід на Дніпрі». Тож цей пейзаж не лише сам по собі є цікавим та незвичним, до того ж майстерно зробленим, він іще й органічно доводить належність Айвазовського до такої розмаїтої і такої глибокої української традиції. Тож, як самі бачите, ці пейзажі є лише вершечком зимового айсбергу, де міг би бути і навіть Яків Гніздовський, і навіть Ілля Ріпин, але я показав 15 полотен, які подобаються особисто мені, і пояснив чому. Не претендую на об'єктивність, тому пишіть, чи до вподоби вам ці роботи і яка з них найбільше. Ну або пишіть, які українські зимові пейзажі чи жанрові роботи, а може навіть натюрморти, хто зна, я пропустив. Але що точно не варто пропускати, це донейтити на користь українського війська. Нині триває збір на шифровані радіостанції для охорони найновіших українських літаків. Так, саме тих, про які ви подумали. Тож у описі є посилання на цей збір групи 35. Він величезний, але спільними зусиллями цілком досяжний.